дев'ятого березня – день народження Тараса Шевченка. Традиційно в обласному центрі Закарпаття біля пам'ятника Кобзарю зібралися представники влади, духовенства та різних структур, аби згадати про те, що нам заповідав Шевченко.
Тарас Шевченко – це така, ну, величезна постать в історії нашої держави. Ми зобов'язані пам'ятати от такі дати народжень, дати смерті і, і пропагувати серед молоді дотримання цих традицій і повагу до наших е, таких визначних постатей.
Що будуть у нас рідну землю відбирать, рідненьку нашу Україну мати. Про це міг лиш Шевченко написать. Слухайте ви мудрого Тараса, борітеся, бо Україна серцю мила, дорога.
Під час урочистостей лунала й молитва за Україну. Духовний гімн нашої держави виконав заслужений академічний Закарпатський народний хор.
Сьогодні ми, як і зазвичай кожного року, збираємося біля пам'ятника Шевченка для того, щоб вшанувати великого славного Кобзаря, для того, щоб показати нашу справжню єдність, нашу любов до України і наше велике невтомне прагнення перемогти в тих всіх процесах, які відбуваються зараз на теренах нашої неньки України і також загалом у всьому світі.
До покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку долучився і консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Ласло Куті.
Taras Шевченко születésnapját ünnepeljük a mai napon.
Сьогодні ми святкуємо день народження Тараса Шевченка.
Taras Sevcsenko, a Kobzár jól ismert a magyarok körében is, Magyarországon is, úgy is, mint az ukrán nép nagy költője, és úgy is, mint Petőfi Sándor azonos irányba mutatott, mind a két nép számára fontos iránymutatást adott a nehéz időkben.
Кобзаря добре знають і в Угорщині, як великого поета українського народу та сучасника угорського поета Шандора Петефі. Творчість Тараса Шевченка вказувала на один і той же напрямок для обох наших народів та давала важливі настанови у важкі часи.
Petőfi születésnapjának kétszázadik évfordulóját ünnepeljük ma, ünnepeljük most, és ezzel összefüggésben természetesen a nagy kortársról, Sevcsenkóról is megemlékezünk.
Цього року ми святкуємо двохсоту річницю з дня народження Шандора Петефі і разом з цим вшановуємо пам'ять його великого сучасника Тараса Шевченка, адже його постать для нас теж дуже важлива.
Úgyhogy ez a születésnap számunkra nagyon fontos.
Заповіт Шевченка ми нині вже виконуємо, захищаючи країну, кажуть нацгвардійці, які теж щороку долучаються до вшанування пам'яті Кобзаря.
Сьогодні, як і писав у своєму заповіті Великий Кобзар, ми вже зірвали з себе російські окови, і сьогодні тисячі мужніх чоловіків і жінок окроплюють ворожою злою кров'ю нашу землю. І сьогодні цей день, це той день, коли ми незлим тихим словом згадуємо нашого великого Кобзаря. І так буде постійно, щороку, завжди.
Обніміться ж, брати мої, закликав Шевченко. Він ще у свої часи дав нам велику підказку, що сила нації у єдності та підтримці одне одного. І це те, що теж наближає нас до перемоги.